Ну що ж, друзі, ми готові до десятого поєдинку. Три раунди по п'ять хвилин. Вазі до сімдесяти кілограмів трьохсот грамів. Професіонали по лівій стороні від мене, в червоному куті октагону, Іон Петров, Молдова, клуб сі сі ей Team. По праву сторону від мене, в синьому куті октагону, Білал Анвар, Одеса, клуб Скорпіон.
Так, ну що ж, Ваня Петров, Іон Петров, ми його знаємо ще по турнірам в двадцять першому році. Він дебютував у нас в Україні, але проти, проти Єгора Костюченка. І розуміємо, що Костюченко там більш...
Показав клас свій.
Да, да, показав клас. Але базовий борець Іон Петров проти Білала Анвара.
Ну, треба сказати, що останній...
Оу, як потужно <laughs> починається цей поєдинок.
Ну що, і спроба відразу Петрова перевести в партер.
Просто плюха залітає, да. Плюха залітає в партер. Там коліно було від Іона.
Ну тут не буде розвідки, ми це вже зрозуміли. Хлопці вирішили відразу потішити глядачів з самого початку.
Да, дійсно. Прям зарубитися так, да. Мені дзвонили хлопці з Одеси, казали, Анвар там так набрав форму. Я дійсно бачу, що непогано так набрав.
Ан... Анвар майстер спорту з ем ем а, кандидат в майстри спорту з бойового самбо. Має одну перемогу серед професіоналів влітку двадцять четвертого року. Він бився, здобув тоді перемогу якраз в першому раунді у поєдинку проти Артура Толстого. Що стосується Іона Петрова, представника Молдови, у нього за спиною досвід з десяти поєдинків, п'ять боїв виграв, п'ять програв. І, до речі, от саме програші супроводжують останнім часом представника Молдови.
Йде рівно.
Зараз Петров притис свого суперника до сітки, змушує того захищатися.
Да, базовий, базовий борець.
Ну, перші секунди продемонстрували, можливо, Петрову, що не варто тут в стійці працювати.
Іон. <laughs> Проти Анвара, так, дійсно.
Високе коліно, спробував дотягтись до голови суперника.
Оу, знову йде в ноги. Іон, але там було...
Є, нічого собі, спроба гільйотини.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, спроба гільйотини від Іона, але там стояча гільйотина — це доволі рідкісне явище.
Тим паче, коли немає переваги в зрості.
Чи зможе... Так, дійсно, чи зможе він це зробити? Але ми бачимо, що Анвар тримається. Тримається, але як просто всю свою силу підключає, да.
Зверніть увагу на рефері, дивиться в очі Анвара Білала, наскільки може він витримувати, і витримав цей епізод.
Витримав Анвар, але...
І навіть намагався вже знову ще одна.
Ще раз віддав шию, ну тут через руку, то задушливо не буде.
Да, через руку, да.
Спроба зайти за спину. І є це Іоанна Петрова.
Ой-ой-ой-ой, базовому борцу спину віддавати дуже небезпечно.
Ну що ж, таке випробування зараз для Анвара. Є тейкдаун.
Оу, є тейкдаун у виконанні Петрова.
Ще раз за спину зайшов. Ну таке враження, що тут борець буде набирати бали цими тейкдаунами, заходами за спину.
Не відпускає. Навіть, навіть е... Анвару важко розчепити цей замок. Було на корпусі. Знову йде.
Розвернувся. На нога, нога в руках у Іоанна Петрова. Буде спроба ще.
Да, за одну ногу. За одну ногу підхватив.
Ні, що? І тут тепер задушливий <laughs> від Анвара Білала, да.
Але <laughs> намагався Анвар, да, да, да.
Так навіть підзадумався представник Молдови.
Знову зачепом намагається перевести. Намагається вставити коліно зараз Анвар.
Такий щільний, щільний поєдинок. Іоанн Петров намагається бути завжди поряд до Анвара Білала.
Просто майстерність боротьби Іона Петрова. Ти знаєш, на ну, базовому борцю дійсно легше.
Ну, поки що Анвар дозволяє це робити.
Так, так, дійсно, да. Але в стійці е, ми бачили, що Анвар може такі сюрпризи накидати, що Іон буде здивований.
Але в стійку треба ще стати, треба вивести суперника, розірвати дистанцію. Поки що Петров прям робить, я думаю, реалізовує план на бій, який був підготовлений.
Так, дійсно.
Накидає удари.
Ну, він працює в своєму стилі. Дійсно, в своєму стилі. Така.
І що це? Удар нижче пояса в заборонену зону.
О, як це було боляче, я навіть почув цей щелчок.
Ну що ж, дуже неприємно.
І. І причому.
Бандаж має бути, звичайно, але від таких ударів...
Але, да, навіть бандаж не, не, не врятує, тому що і вони одночасно мали бити колінами.
Ну що ж, тут е- сумнівів немає, що це не
Одночасно. І тот підскочив. Просто.
Ось зараз, друзі, потребується найбільша підтримка.
навмисно було, але факт є фактом. Зараз є час на відновлення Іоанна Петрова.
Да, до п'яти хвилин за регламентом є час на відновлення, але після такого, ну ми навіть чули цей звук.
Ух, вони так, назустріч коліньми працювали.
Да, вони назустріч, да, відпрацювали, але якраз в момент нанесення удару, і он же ж підстрибнув трохи. Ну і...
Представник медичної служби відразу підійшов до Іоанна Петрова, щоб подивитися, чи все в порядку, чи треба втручатися. Поки що, начебто, треба лише час для
Дається до п'яти хвилин
Да, трохи
відновлення для представника Молдови.
для того, щоб була можливість продовжити бій.
до п'яти хвилин за регламентом у нас є час для відновлення.
Ну, судячи з обличчя, з міміки Іоанна Петрова важко, але все-таки вже починає дихати, вже зараз буде підводитись і продовжувати.
Як то кажуть, на п'ятах попригати.
Так, так.
<laughs>
Ну, поки що ні, ще користуються часом. З різних ракурсів демонструють повтор.
Ну, там був дуже сильний удар. Ну, дійсно, бачимо зараз на повторі. У... Ну і Іон також цілився якраз в пах Анвару.
Ну, я думаю, хлопці цілилися, цілилися не в пах, а кудись там в зону стегна або корпусу, але,
Ну, в...
Друзі, я також нагадую, для підтримки роти фаворитів,
але так вийшло, так. Це, це бій, і тут е, все може бути.
для підтримки наших бійців, вашими оплесками обов'язково зараз
Ці оплески Іоанну Петрову, він демонструє можливість.
Хай відновиться, хай, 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 хай відновиться, ноги, да, да, ноги догори треба.
Важко, звичайно, не хочеться, щоб так продовжив, щоб так завершився бій.
Я... <laughs> Добре, що... Добре, що камеру переключили. А, ракушка навіть зломана, ти дивись. Оцей щелчок, це була зломана ракушка.
Максим, у тебе слух <laughs> прям феноменальний, музичний. Ну що ж, будуть замінювати.
Та ні, ну таке просто... <laughs>
Є нестандартна ситуація. Що, бачимо, джентльменська історія від Анвара Білала. Розуміє він, що правила були порушені. Є усвідомлення, що це неумисно. Ну, але що зараз буде робити рефері?
Да, зараз я так розумію, що...
Ого, важко йде. Тут питання, звичайно, в тому, чи зможе, в принципі, відновитися за цей
Зараз де вирішення,
Чи
чи можливо буде
відведений час.
взагалі зможе, да, продовжувати поєдинок?
продовжити бій.
Тому що, ну, взагалі-то no contest такі роблять поєдинки, на жаль.
Нагадую, що у нас трансляція йде на Київстар Т Б.
Ну так, і е, шкода обох хлопців, і Анвара Білала, звичайно, підійти в такій формі до бою.
Мені, мені хлопці, да, мені хлопці казали, Анвар там готувався просто, чекав цього поєдинку. Так само і Іон давно ж у нас не виступав, також чекав повернення в WWFC. І ми маємо зараз таке, що може трохи десь зажало, може трохи цей.
Так, нестандартні ситуації, але це спорт, професійний спорт, потужні удари, хлопці заряджені.
Ну, не то, ну, удар, щоб зламати ракушку. Вона пластикова, вона не тоненька.
Удар, удар в пах назустріч.
Це просто, ну, там, там такий щелчок був. Ой-ой-ой. Ну, дійсно, якщо навіть е, бій не продовжиться, ну, тут треба все розуміти, тому що, ну, дійсно, важко, якщо там є якась травма, якщо щось, ну...
Хлопці на характері обидва. Бачимо, як переживає Анвар Білал. І тут питання навіть не результату, тому що хочеться завжди продемонструвати перед глядачами бій на високого рівня. І цей бій таким і був до цього моменту.
Ну.
Зараз лікар огляне нашого бійця.
Микола Буркля зараз підключається для того, щоб допомогти суддям.
Я розумію, що є, коли закінчиться тайм на відновлення, то буде прийнято рішення.
Ну, він- ну, навіть е, Іон е, навіть важко йшов. Шкульгав.
Так, там ми бачимо, що і зараз ліва нога підкульгує. Все, завершився. Завершився поєдинок. Зараз почуємо, який саме вердикт судді винесли.
Шановні пані та панове, поєдинок під номером десять признаний недійсним.
Що ж, друзі, ну, no contest, бій, який недійсний.
Ваші оплески спортсменам. No contest. Є можливість зараз поспілкуватися з Анваром.
Що ж, шкода хлопців.
Макс, тобі мікрофон.
Звичайно, підійшли в гарній формі і хотіли продемонструвати бій. Але що ж, це
Анвар, тебе, будь ласка, на пару слів. Е, На повторі ми бачили, дійсно для всіх, е, там був обоюдний удар, і ти, і він наносив.
те, що може трапитись з кожним.
Але я в перший раз в житті бачу, щоб ракушка тріснула. Мені хлопці казали, що ти дуже довго готувався до цього поєдинку. Які в тебе зараз емоції?
Мне нечего сказать. Все вот так, как есть.
Я розумію твої емоції. Я думаю, що Ліга W W F C зробить вам ще один поєдинок, тому що ця історія мати, має бути закінчитись. Дякую тобі.